Святий хліб приймаємо.
А вас, мамо, гільце, гніздечко вашої донечки, та кличте нам сюди молоду, час її до вінця вбирати.
Галинко, доню, ходи сюди.
Буде він.
Бог благословляє. І ми тебе, доню, благословляємо з батьком на щастя, на долю, на довгі її роки подружнього життя. Батько, благослови хлібом.
Бог благословить. Дякую. Бог благословить. Бог благословить.
Дякую всім, що прийшли нашій донечці голівоньку квітками квітчати, до вінця вбирати. І вам, тітки, дякую, що не погордували. І